Зі мною завжди мінімум два турнікети, тому що це, навіть якщо не моє життя, це життя когось із містян, це життя військовослужбовців.
Військовий ЗСУ Яніс Терещенко під час відпустки врятував пораненого перехожого у Венеції. Під час прогулянки з родиною військовий побачив молодика, що отримав численні ножові поранення та стікав кров'ю.
Він лежить, калюжі крові. Ми відійшли трошки далі. Я поставив сина на землю, сказав: почекайте мене тут, постійте. Я одразу перейшов до застосування турнікета, тому що кровотечу треба зупинити.
Місцева преса помилково назвала українського воїна російським туристом.
Ситуація одразу була вирішена, одразу виправлена. Репортерка виправила на український військовий у відпустці.
Небайдужість українця відзначили нагородою, яку воїну вручив особисто мер Венеції.
Вважаю її заслугою ще й підрозділу, тому що ми з ними разом тренуємось, ми з ними разом проводимо заняття, ми тренуємось, власне, один на одному.
Яніс Терещенко ще у 2022 році добровольцем став на захист України, служить у 3-й окремій штурмовій бригаді.